Ну і почну я, напевно, із двох таких от полярних подій і заяв. З одного боку, до федеральних зборів традиційно звернувся Путін і знову лякав Захід ядерною зброєю, обіцяв, що Сармат буде продемонстрований уже найближчим часом. Тут нічого нового, здавалося би. Але от на другому полюсі серед наших західних партнерів, як на мене, лунають реально абсолютно нові речі. Це припущення ймовірності того, що на території нашої країни в протистоянні з Російською Федерацією може з'явитися умовний солдат НАТО. І тут у нас, власне, видання Le Monde французьке каже, що таким чином Захід намагається підвищити ставки. Це сміливо в даній ситуації. Що думаєте?
Я теж вважаю, що Захід намагається підвищити ставки. До речі, за хронологією спочатку була ця заява президента Французької Республіки Еммануеля Макрона, а потім наступного дня виступ президента Російської Федерації Володимира Путіна. І як людина, яка, в принципі, знає, як пишуться такі промови, я вам можу абсолютно відповідально сказати, що всю ніч між виступом Макрона і заявою Путіна спічрайтери Путіна перероблювали текст його виступу. Тому що, як ви розумієте, в цій промові, яка готувалася кілька місяців поспіль, як працюють над посланням Путіна, тим більше вони тепер не кожного року навіть відбуваються. Значить, це серйозна робота, це сидить величезна кількість людей, дає довідки, дає цифри, потім люди це все виписують, потім, значить, це радяться з різними відомствами, узгоджують з різними міністрами. І тут, коли все вже фактично на мазі, як вони кажуть, коли потрібно просто начальнику вийти на трибуну і прочитати цей геніальний текст, виявляється, що з'явилася нова ситуація, на яку не можна не реагувати. І оцей весь текст, він великий.
Угу.
Плюс є ж текст, який роздаються членам федеральних зборів і міністрам, які там збираються.
До речі, вони завжди співпадають?
Ні, там більший текст за обсягом. Значить, все це треба переробити, передрукувати. Тому що той текст, який роздається, він, як правило, навіть я не знаю, може він зараз в електронному вигляді роздається, але я не вірю, тому що цим людям завжди потрібний документ в теці. От, і це все, і це великий-великий наклад. Тому що уявіть собі, скільки членів Ради Федерації, депутатів Державної Думи, членів Кабінету міністрів, кожна людина, яка туди запрошується, має отримати документ. Значить, просто це отак от все було шкереберть. Путін там, напевно, бісився, бігав по кабінету, казав, що цей Макрон не міг почекати. От. А я думаю, що Макрон теж розумів, що він робить, що це була не просто заява після наради в Єлісейському палаці, а це була заява перед зборами Путіна. І перед тим, щоб Путіну отак от створити серйозну проблему. Тому що якщо ми подумаємо, якщо все це проаналізуємо, це не просто підвищення ставок, це ще й боротьба за лідерство. Дивіться, як розвиваються реальні події.
В Києві збирається ціла грона західних лідерів, які приїздять сюди на другу річницю вторгнення. І головна зірка всієї цієї історії – прем'єрка Італії Джорджа Мелоні, яка одночасно очолює список правих на виборах до Європейського парламенту. <laughs> До Європейського парламенту. І вона водночас головує на зустрічах групи семи тепер. І вона проводить таку зустріч у віртуальному порядку, щоб група семи чітко сказала, що вона буде продовжувати допомагати Україні, що не будуть активи російські розблоковані до закінчення війни. Все це дуже вагомі заяви. Президента Франції там немає. Він на сільськогосподарській виставці. І французька сторона каже, так ми хотіли, ми готові були і днем раніше, і днем пізніше, але вона чомусь обрала саме той день, коли він на сільськогосподарській виставці. Потім людина повертається з сільськогосподарської виставки і в Єлисейському палаці збирає інших лідерів. Ну, деякі з них були на зустрічі групи семи, як Олаф Шольц.
Угу.
Деякі не були. Звичайно, тому що вони не входять в цю групу. І немов би це просто ще одна зустріч на підтримку України, просто в Парижі. І після цієї зустрічі Макрон робить заяву, після якої ніхто більше не згадує про зустріч, яку провела в Києві Джорджа Мелоні. Більше того, самої Джорджа Мелоні на зустрічі в Парижі немає.
Угу.
Там взагалі немає італійських представників. Вона, як досвідчений політик, розуміє, що з нею робить Макрон. Ну, а Олаф Шольц змушений бути і там, і там, і там, і там йому не подобається. Тому що там перша особа Мелоні, а там перша особа Макрон, а між тим найбільша допомога йде від Німеччини.
<laughs> Це так.
І Шольц не витримує, говорить, але ж ви могли б хоча б більше зброї надсилати. До речі, я не знаю, ви знаєте, що перед зустріччю в Єлісейському палаці журналісти запитували у радників Макрона, а чому, звісно, ця зустріч не в Берліні, ви можете нам пояснити? Самі французькі журналісти. А вони їм відповідали, тому що у нас якісніша зброя, ми даємо якісну зброю, ми маємо президент хоч.
Якістю беруть, так?
Так, ну, там може це менше грошей, але ми дуже серйозно, ну це правда, Франція дуже серйозно допомагає Україні, але Німеччина більше. Але президент Макрон же не тільки говорить про те, що можуть бути війська, він говорить про те, що інші країни мають допомагати більше Німеччині, більше Україні, і мається на увазі і Німеччина також. Тобто, фактично, мова йде про те, що Макрон показує, що він лідер процесу. І дійсно, якщо ти лідер процесу, то просто зобов'язаний підвищувати ставки. І як можна в цій ситуації підвищити ставки? Така заява, вона, звичайно, ви навіть собі не уявляєте, Христина, яку вона емоційну реакцію викликає в Кремлі. Тому що в Москві з 2014 року Дотримуються однієї важливої тези. Солдат НАТО на території України – це і буде означати війна. І, до речі, вони саме тим утримували західні країни від більш активної допомоги Україні у 2014 році і від більш активної участі у процесі. Тому що вони їм чітко казали: робіть, що хочете, але якщо буде хоч один солдат НАТО на території України, буде війна. Але війна розпочалася без всяких солдатів НАТО. От в чому фокус. Тобто вони їх обманули. Тому що західні країни свято притримувалися ідеї, що вони, скажімо так, не переходять червоних ліній, щоб не було війни. Вони не перейшли, а Росія перейшла. І тепер виникає питання, а чому вони не можуть йти далі? Якщо Росія їх обманює в джентльменських угодах, які вони, в принципі, укладали тоді. Ну і от Макрон пішов далі, ніж інші західні лідери. Це, звичайно, викликало, я б сказав, серйозну проблему. І зараз багато хто говорить, що насправді Макрон хотів створити ситуацію стратегічної невизначеності, а показав розкол у західному світі. Можливо, але ситуація стратегічної невизначеності все одно є. Тому що, розумієте, коли федеральний канцлер Німеччини говорить, що ні жодного солдата Бундесверу не буде на території України, це його точка зору як федерального канцлера Німеччини. Коли генеральний секретар НАТО говорить, що не буде військ НАТО в Україні, це його точка зору як генерального секретаря НАТО, військ НАТО взагалі не буває.
Так, це ж війська країн.
Це війська країн. А якщо президент Франції говорить, що це можливо, це означає, що французькі війська можуть бути. І цього достатньо. Для цього не потрібно, щоб всі погоджувалися. Якщо президент Франції говорить, що це так, а прем'єрка Естонії говорить, що так, це не виключено, а міністр закордонних справ Литви говорить, що так, ми вітаємо цю заяву, то вже з'являються кілька західних країн, які можуть об'єднати свої зусилля. І їм для цього абсолютно не потрібно, щоб інші країни НАТО з ними погоджувалися, як це було під час всіх операцій НАТО. Якщо пам'ятаєте, там, коли була операція проти режиму Мілошевича, то одні брали участь, а інші не брали участь.
Так.
Ну, просто казали, ну ви, ну ми так, це операція НАТО, ми її підтримуємо, але ми не беремо участь. Ну, не беріться, не беріться. Така справа. Так що тут це дуже така річ, я б сказав, умовно заспокійлива для росіян, що відбувся розкол. Ні, відбулося те, що з'явилися країни, готові до участі їхніх військовослужбовців не у війні. Вони ж всі кажуть в один голос, це не питання війни. Це питання того, що ми можемо допомагати Збройним силам України, що ми можемо їх навчати, що ми можемо займатися розмінуваннями.
Угу.
Це, як казав прем'єр-міністр Франції Габріель Аталь. Але все це ж бойові задачі в будь-якому разі. Це не зіткнення, але це виконання армії і безпосередня функція як армії. Армія не обов'язково має входити в зіткнення з іншою армією. Вона може виконувати різні задачі. І інструктаж військовослужбовців інших збройних сил – це частина військової роботи. Розмінування – це частина військової роботи.
Абсолютно.
Ну і от коли вони це говорять, значить, вони не відмовляються від своїх ідей. Потім дивіться, коли Макрон зробив цю заяву, багато хто вважав, що це просто експромт по закінченню засідання у Єлісейському палаці, щоб надати, як би сказав, гостроти самій зустрічі, на якій не було, якщо не вирішено, то принаймні оприлюднено ніяких конкретних речей, до речі, тому що ця зустріч, ми про це теж забуваємо, вона йшла з закритими дверима. Вони спеціально сказали, що вони не будуть її, по суті, коментувати, вони не повідомляють про її реальні рішення. І це була закрита зустріч без такого відеозв'язку. Президента України ні, до речі, не було. Він виступив по відеозв'язку, просто перед ними виступ. І далі вони між собою радилися. І коли всі говорять, що ой, там все Москва про це знає, тому що там був прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо, ну і що, і був. У прем'єр-міністра Словаччини військові підприємства працюють, які зараз створюють йому економіку, в якій він зацікавлений, щоб утримувати владу. Він не буде ці підприємства власними руками закривати, тому то ті, хто так думає, погано його знають. Ну і таке інше. Так що була заява, були коментарі, що це він просто сказав красиву фразу, а потім почалося одне підтвердження за іншим. Виступив міністр закордонних справ Франції Стефан Сежурне. Виступив прем'єр-міністр Габріель Аталь. Макрон сказав, що він зробив продуману заяву, що це не експромт.
Абсолютно.
Далі він збирається зустрічатися із лідерами політичних партій Франції. Це стає частиною політичної активності напередодні виборів в Європарламенті. Ви бачили цю полеміку між Габріелем Аталем і Марін Ле Пен в національних зборах Франції?
О, так.
Ну от, так.
Це, да, надзвичайно цікаво спостерігати.
Коли він сказав, слухайте, французьких військ в Україні немає, а війська Росії вже є у Франції, це ваші війська, пані Ле Пен. Це безпрецедентна по гостроті заява, так ніхто ніколи не говорив. І це теж говорить до певної міри про те, що багато хто вже вирішив, що досить займатися дипломатичними еківоками, коли мова йде про людей, які, по суті, виступають проти національної безпеки власних країн. Що б там не було. І яких ще підтримує величезна кількість виборців. Розумієте?
Тобто знову Україна стає зараз об'єктом, насправді, каталізатором, так, в певних виборчих процесах наразі усієї Європи.
Каталізатором. Каталізатором, так.
На жаль, подібного не відбувається, коли ми говоримо про виборчі процеси окремих країн, потім згадаємо обов'язково Польщу. Але я хочу вам поставити запитання. Оцей от, можливо, розкол в західному світі, Шольц, Макрон, Мелоні, як от вони будуть ділити цей пиріг, так, умовно кажучи? Для нас це добре чи погано? Оця здорова конкуренція європейських лідерів, країн, лідерів за те, щоб допомогти нам якомога вагоміше.
Я думаю, що конкуренція – це добре. А потім, як ці люди можуть не конкурувати? Шольц – один з лідерів європейських лівих. Вони от збиралися, мені здається, сьогодні з маніфестом своїм передвиборчим. Вони хочуть перемагати на виборах, їм потрібні додаткові голоси в Європарламенті. У них не так багато керівників урядів. І головні постаті – це прем'єр-міністр Іспанії Педро Санчес і федеральний канцлер Німеччини Олаф Шольц, тому що це найбільші країни Євросоюзу, які очолюються лівими лідерами. Є центристи. Їхній лідер – це Еммануель Макрон. Фактично, це абсолютно інша політична сила, яка знаходиться в центрі спектру, так би мовити. І їм теж потрібно доводити свою значущість, тим більше ситуація, коли у Франції на виборах до Європейського парламенту завжди перемагають ультраправі і ультраліві.
Угу.
Є праві радикали та їх частина, яка підтримує Україну. Цей табір очолює Джорджа Мелоні. І їй потрібно ще боротися з тими правими радикалами, бо це два табори, які підтримують Росію.
Отак.
І представники цього другого табору – частини її коаліції в Італії. І вони будуть з нею боротися на виборах до Європарламенту. Вони там не разом ідуть, вони йдуть різними групами. Значить, їй потрібно боротися з лівими, власними, які дивляться на Шольца, з центристами, власними, з демократичною партією, скажімо, які дивляться на демократичну партію, це ліві, є центристи, які дивляться в бік Макрона. Ну от вам пейзаж. Тобто ви говорите про людей, які збираються в одному приміщенні, але всі вони представляють різні політичні сили опонентів в Європі з абсолютно різним баченням самої Європи.
Угу.
Воно не тотожне не тільки у Мелоні і Макрона, але й у Макрона і у Шольца. Ну і з питання України воно також виглядає тепер неоднаково. Плюс згадайте, що Франція, знову-таки, на відміну від Італії, на відміну від Німеччини, це країна, яка входить до групи переможців у Другій світовій війні.
Угу.
І вона ядерна держава. Тому. І вона член Ради безпеки. Тому, а Франції, а Італії, Німеччина ні. Тому що вони були в іншій частині Європи тоді, по інший бік барикад. І це все відразу починає даватися в знаки, коли починається обговорення принципових питань. Вага. Не те, що ніхто зараз не говорить, що, знаєте, ви програли війну, ми виграли війну. Ніхто вже в Європі не говорить такими категоріями. Але в будь-якому разі Макрон очільник ядерної держави, а Шольц і Мелоні ні. І ще дуже важливою є позиція Польщі, ви про неї згадували, але ви розумієте, що Польща тут теж має бути тим чинником, який так чи інакше змушений буде визначатися, в яку групу країн З точки зору ставлення до ситуації, Польща збирається входити. Тому що від позиції Польщі по українському конфлікту залежить те, чи буде Польща частиною трикутника, який буде так чи інакше визначати напрямок Євросоюзу, чи Італія.
Угу.
Мова йде взагалі про майбутнє Польщі. Ну, що мається на увазі? Ну, в Євросоюзі минулого були три найбільші країни, які так чи інакше між собою могли говорити про тенденції, які потім пропонувалися іншим. Просто з точки зору ваги економік, населення і депутатських місць у Європарламенті, і таке інше, і таке інше. Це були Франція, Німеччина і Велика Британія. Зараз Великої Британії немає. І очевидно, що її місце у цьому там умовному триумвіраті має хтось зайняти. Воно вакантне. І ми зараз весь час говоримо про Францію і Німеччину. Але ж так не може відбуватися вічно. Значить, це місце якась країна займе, але це не може бути чотирикутник. Значить, від того, хто правильно зараз розіграє цю партію, залежить, яка країна буде найавторитетнішою в Європі майбутнього поруч із Францією і Німеччиною. Польща чи Італія? І за великим рахунком Джорджа Мелоні, яка представляє правих радикалів, і Дональд Туск, який представляє центристів і пов'язаний таким чином з правими центристами, вони зараз, по суті, конкуренти в цій великій геополітичній грі. Це теж треба пам'ятати. І тому там, коли з одного боку на зустрічі в Єлісейському палаці був президент Анджей Дуда, а з іншого боку, всім полякам, зараз всій польській еліті доведеться визначатися, як їм провести цю ситуацію в ситуації польсько-української кризи. Тобто це така дуже, от ми говоримо про те, що це не мов би такі от просто питання допомоги Україні. Ні, це питання світоустрою на найближче десятиріччя. Зараз вони вирішуються таким чином.